Б'ють пороги, місяць ходить, як і перше схоне. Нема січі. Попав той, хто всім верхом Нема січі. Очерети Дніпра питають, де то наші діти діють, де вони гуляють. Чайка зима злітаючи, мов ну, за дітьми плаче. Сонце ріє, вітер віє. На степу, козаче, на тім степу скрізь Стоять Стояте сумують, питаються одні. Де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітися, жита похилилась, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло сказало синє море, не вернуться навіки пропали. Правда, море, правда, синя, така й вона. Не вернуться сподіваюсь, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани, обідрана сиротою. Понад Дніпром плаче тяжко, важко сиротині, а й ніхто й не баче, Тільки ворог, що сміється. Смійся, люди враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що дія ось світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти наша дума. Наша пісня не вмре, не загине, де, люди, наша слава, слава України.